Доброго дня всім! Сьогодні субота, на дворі холодно, вітер, слякоть, дощі йдуть. І сьогодні хотіла побалувати своїх рідних теплесеньким таким сніданком. Або вже майже обід. І хочу зварити суп харчо. І так я спочатку відварила м'ясо, отак, шматочки м'яса. У мене сьогодні качка. Кинула три шматочки качки і потрошки. Получився такий гарний наваристий бульйон. На... Вкинула сюди морквинку одну і цибулинку цілу. Цибулинку я вже вийняла, а морквинка залишається. І от уже коли м'ясо майже зварилося, я дуже гарно промила рис. Отак. Дуже гарно промила рис. Він такий чистий, і вода чиста вже. Нарізала п'ять-шість картоплинок, ну, в залежності середнього розміру десь. Підготувала петрушечку, чесничок, помідорчики, можна помідор замінити томатною пастою, хмелі сунелі і перець чорний горошком. Оскільки це вважається грузинська страва. І так уже зварилося майже до готовності м'ясо, і я вкидаю рис. Воду злила і додаю рис. Зливаю воду з картоплі і додаю картоплю разом з рисом. Час від часу помішую, щоб не пристав рис. Натерла свіжі помідорчики і додаю до них пів, пів чайної ложечки цукру. Можна використати десь треть столової ложечки томатної пасти. Або скільки ви любите. Я не дуже люблю, щоб суп харчо був червоним. Тільки ледь-ледь додати кислинку. Перемішуємо цукор із помідорами, натертими на терку. Дуже гарно на терку терти через те, що шкірочка тоді не заважатиме. Буде, буде тільки сік з помідорів. І буквально через п'ять-сім хвилин додаємо і помідорчики.
Додаю п'ять-шість середніх зубчиків часника. Причому один зубчик я просто дрібно нарізала, а решту натерла на терці. І так майже готовий вже наш суп. Прокипіла картопля, рис, чесничок. І я додаю сюди пучечок петрушки, треть столової ложки спочатку солі, чайну ложечку хмелі сунелі і пів чайної ложечки чорного меленого перцю. Але це вже за смаком. Дуже смачний, красивий, наваристий получається суп. Звичайно, я засмажки не кидала, а так варила, як розпила вам, через те, що він жирненький з качечкою. І отак кислинку <coughs> додали саме помідорчики. Спробувала всього вдосталь, нічого додавати не буду. Смачно, дуже смачно. Дуже-придуже смачно. І якраз мені здається, що такий, виходить, затишний, сімейний сьогодні у нас обід. Суп харчо. В кінці я ще додам лавровий листочок, який через хвилинку вийму, щоб не було гірчинки. Гарний наваристий получився суп харчо. Він повинен бути трішечки густіший, ніж рисовий суп. Смак надзвичайний. Просто як грузинський суп. Але тільки що з качкою. Але суп з качкою дуже смачний. Дякую всім за увагу. А зараз насиплю в тарілочку і будемо смакувати. Погляньте ж, який наваристий і гарний суп. Суп харчо. Кидаємо шматочки м'яса сюди і насолоджуємося смаком. Якщо ж такий суп мій сподобався вам, готуйте обов'язково, поставте вподобаєчки і всього доброго. Підписуйтесь на мій канал, заходьте, будемо готувати разом смачні і цікаві страви.
Дуже смачно відчувається гірчинка і чесничок запашний. Так я пересипала ще в одну більшеньку тарілочку і ще вам показую, який же прекрасний виходить суп харчо. Якраз на таку холодну погоду. Він зігріє душу.